А перед початком відео попрошу вас підписатися на мій канал. Будуть дуже прикольні ролики виходить. Хоча б пару раз на місяць, мені так кажеться. А тепер переходимо. Так, перший сайт на списку Рукапчу, дуже популярний. Тут за розгадування тисячу капч платять сорок чотири рубля. Це на самому сайті, якщо скачати е, приложення, то можна получати шістдесят п'ять рублів за тисячу капч, е, рекапч. Це за прості капчі. Так, зараз війдемо і покажу, що він себе представляє. Так, от такий о, оновили профіль. Так. Вивод мінімальний п'ятнадцять, десять рублів на Payeer, п'ятнадцять на Яндекс і тридцять, якщо на біткоін валюту. Щоб на сайті появилася рекапча чиста, тут вам треба рішити три тисячі капчі, але лучше ска-, пройти обучення і скачати. Е, так, а, треба тут рейтинг, набрати рейтинг три тисячі, і тоді можна буде скачати отаку програму і получати рублі за шість з половиною копійок за капчу. Так, ну зараз побачимо. Покажу, як тут рішається. Так, еш. О, півтора рубля. А, бо мене вже довго я тут граю через те, тут мені більш. А, тут зверху пише, яка ціна, тут менше трохи. два і шість. Так, от тако. Зразу гроші не засчитуються, треба обновити і. Так, ем, і вивод. Вивод производиться трохи довгувато. Треба буде ждати десь дня два-три. Ну, пише за пару годин, до шести годин, да, мінімально то. Від часу до шести. Но я вже з, з цього аккаунта. Стой, а, це вже производиться. Да, один день. Так. Вчора я, чи після вчора, десь, да, пару часов, три часа. Я заказував десять годин, в тринадцять вже прийшло. В три часа сорок минут е, сайт виплатив. Всі інші сайти, вон другий сайт, це Mega Tureps. Е, всі однакові, реєстрація дуже проста. Е, тут о, код я скину в описанні, на всіх однаково е, рішання капч ідентичні. Тільки на інших тут не можна скачувати приложення всі. Вон той колоті бабло, тільки тут вже в доларах.
Зараз побачимо. Так, реєстрація теж дуже проста. Вводимо логін, email, потім вводимо капчу, щоб перевірити, чи такий логін існує. Далі вам на почту приходить пароль, ви його вводите і заходите в свій аккаунт. Тут платять за тисячу просмотрів один і два долари. Трохи більше на рукапчі. Ну, дякую за просмотр. Всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.